Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже саме час для нового випуску ігродайджеста PlayNews, в якому ми розповімо вам про підвищення потужності, партнерів-шахраїв, дуель велетенських роботів та багато іншого. Поїхали! Microsoft уже спокутувала провальний запуск Xbox One. За останні два роки в руках Філа Спенсера чорна скринька стала не лише придатком до телевізора ті ві, ті ві, ті ві, спорт, ті ві, Kinect, бла-ла-ла-ла-ла, а все ж таки повноцінною ігровою платформою. Зворотна сумісність, міцна добірка ексклюзивів, полегшена S-модель і ось Xbox знову потроху повертає втрачені позиції та трон у Північній Америці. У компанії залишилася лише одна нерозіграна карта – консоль під таємничою назвою Scorpio. Як нам обіцяли, найпотужніша ігрова приставка в історії, яка навіть зможе тягатися зі сучасними П К. Днями умільці з Digital Foundry нарешті отримали фінальну версію Scorpio і можна впевнено сказати, Microsoft не обманула. Процесор ей ем ді на третину потужніший від базової консолі, збільшення оперативки, відеочіп потужніший за розігнану ар екс чотириста вісімдесят, інтегрована підтримка DirectX дванадцять та максимальна оптимізація всіх складників на виході дають консоль, котра не має собі рівних у потужності, швидкодії та енергоефективності. Ба більше, при прямому порівнянні з основним конкурентом пі ес чотири Pro, Scorpio потужніша у півтора рази. Стосовно ігор, то Forza Motorsport шість на Scorpio іде у роздільності чотири ка і стабільних шістдесят еф пі ес, навантажуючи систему всього на шістдесят відсотків. До того ж, за словами розробників, адаптація гри для Scorpio забрала всього лише два дні, а отже і оригінальні проекти для Xbox One, і зворотно-сумісні ігри для екс триста шістдесят, усі вони безпроблемно переїдуть на Scorpio. Останній пункт – ціна. Наразі офіційної вартості ніде не вказано, однак більшість експертів упевнені, що Scorpio коштуватиме п'ятсот доларів. Звісно, якщо у вас є передовий П К з двома відеокартами, то Scorpio вам навряд чи впав. В плані ексклюзивів Microsoft не особливо тішить. Однак, якщо на апгрейд залізного коня грошей особливо нема, а граєте ви здебільшого в мультиплатформу, Scorpio виглядає найдоцільнішим вибором, який прослужить вам довго.
Науці невідомо, якою частиною своїх тіл думали працівники видавництва Gearbox, коли вирішили випустити колекційні видання ремастера Bulletstorm за підтримки торговельного майданчика G два A. Цей сірий ринок ключів має вкрай погану репутацію, адже ніяким боком не перевіряє свої лоти і часто продає крадені або й взагалі недійсні ключі до ігор. З ними вже посварилося видавництво Tiny Build, їх впіймали на гарячому користувачі Reddit, G два A уперто ігнорують чимало YouTube персоналій, але Gearbox якось до шмиги. І лише коли відомий ігровий критик Total Biscuit заявив, що не збирається розповідати про ігри Gearbox, якщо вони надалі співпрацюватимуть з G два A, видавництво врубало задній хід і висунуло ряд вимог до торговельного майданчика. Зокрема, зробити безкоштовним захисний сервіс G два A Shield, а також розпочати створення інструментів, які би дозволили ігровим компаніям блокувати і карати нечесних на руку продавців. G два A, само собою, ніяким боком на це не відреагували. Гроші капають, реклама від Na'Vi та Virtus.pro робить своє, а на репутацію в некіберспортивних колах їм якось накласти. Тож Gearbox офіційно розірвали партнерську угоду з G два A і тепер самостійно клопотатимуться поширенням фізичних копій Full Clip Edition. До речі, за словами видавця, якщо перевидання Bulletstorm добре продасться, то у нас є всі шанси побачити сиквел. Так що самі вирішуйте, чи варто віддавати двадцять зелених за цей фестиваль вишуканих убивств. Тільки не ведіться на режим з Дюком Нюкемом, бо там усе погано. Два роки тому у одному зі сто якихось там випусків PlayNews ми розповідали про переломний момент в історії поп-культури. Перший двобій велетенських людиноподібних роботів. Схід проти Заходу, Японія проти США, Куратас проти Мегабота. Втім, тоді конструкторам не вдалося узгодити всі деталі, тож поєдинок відклали на невизначений термін. За цих два роки, ясна річ, роботів поліпшували, і американський мегабот замість цифри два у своїй назві доріс до повноцінної третьої версії. Втім, тягнути нема коли. Ми побачили знімки Плутона, відкрили придатну для життя зоряну систему. Ілон Маск зробив повертальні ракети, і людство всерйоз готується до колонізації Марсу. Якщо і коли варто влаштовувати бій величезних роботів, то саме зараз. І так воно й буде. У серпні. Тому стежте за оновленнями. І нехай почнеться битва! Хе-хе-хе! Цього тижня на сайті з'явилися такі варті вашої уваги матеріали. Відеоверсія огляду «Привида у броні», дубльований тизер Destiny два, огляд Mass Effect Andromeda, а також запис стріму перевидання Bulletstorm.
Виживастик We Happy Few ще не встиг вийти із дочасного доступу, а його вже готуються екранізувати. Займатиметься кіноверсією гри та ж сама студія, котра придбала права на екранізації Соніка, Sleeping Dogs та Life is Strange. Batman Arkham ві ар з'явиться на П К двадцять п'ятого квітня. Але якщо у вас немає шоломів Oculus Rift чи Vive, ловити вам тут нічого. шостого квітня на всіх основних платформах вийшла пробна версія Dishonored два, яка містить перших три рівні гри. Якщо ви дивним чином оминули увагою цю розкішну гру, саме час надолужити. Заодно й перевірити, як вона піде на вашому залізі. Legend of Zelda Breath of the Wild перевезли на емулятор значно швидше, ніж очікувалося. Гру вже зараз можна пройти від початку і до кінця. Єдине, що є досі проблеми з еф пі ес та бракує окремих графічних ефектів. Втім, з часом і це полагодять. Nier Automata за п'ять тижнів з часу релізу розійшлася накладом у понад мільйон примірників. Для гри подібного штибу це вкрай важливий результат, адже спільнота довела, що такі нетипові ігри від божевільних ігротворців запотребувані і будуть виходити надалі. Лише десять днів знадобилося хакерам, аби зламати захист Mass Effect Andromeda, а ще свіжий патч дещо підправив вигляд очей і макіяжу окремих персонажів. Звучить так, наче очі – це найбільша проблема гри. Ну... <laughs> Е, так, звісно. Екранізація Call of Duty побачить світ наступного року, проте боси Activision уже запланували кінематографічний всесвіт з купою сиквелів та побічних стрічок. Дожилися. Тепер кожен другий попкорновий блокбастер хоче собі кінематографічний всесвіт. Marvel хоче, ді сі, тепер Call of Duty, ну ааа! Задовбали. З двадцять першого по двадцять четверте квітня пройде відкритий бета-тест стратегії Dawn of War три, де вам не покажуть ні грама кампанії, зате дадуть спробувати увесь вміст мультиплеєра без обмежень. сі ді Projekt Red зареєструвала торговельну марку Cyberpunk. Ні-ні, поляки не привласнили собі саме слово і не штрафуватимуть простих смертних за його вжиток. Не треба. Це просто запобіжний захід, аби ніякі конкуренти не завадили ігротворцям випустити сиквел із такою назвою, як їм заманеться. Перед релізом Некроманта у Diablo три Blizzard проведе серед власників гри закритий бета-тест для перевірки і балансування персонажа. До всього, днями Blizzard таки виграли судову справу проти виробника читів для своїх ігор і мають отримати вісім з половиною мільйонів доларів відшкодування. Утім, читороби вже готують апеляцію. Легендарний Пітер Моліньо, чиїми обіцянками можна нагодувати три чверті голодних африканських дітей, працює над новою грою, але не хоче про неї нічого розповідати.
На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакав і текст писав Олег Куліков, монтував Богдан Зіновий, а оцю всю графічну красу наводив Михайло Петрунів. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA крапка net і затямте. Риба шукає де глибше, а консольник де ексклюзивів більше.